Прокоментуй, будь ласка, нашим підписникам про цю чудову річ.
Потім, потім. Зараз копаю, потім прокоментую. Диви. Оп. Як кажуть у нас в айтішці, якщо є задача, яку руками можна зробити за годину, то її треба автоматизувати за 10. І от задача яка? У нас є дві діляночки, які треба перекопати. Ну, лопатою перекопати. І вже все, я ж вже ж все, IT, там оце всі діла, сидяча робота. Якщо я лопатою зараз візьму отак, от, то через три рядочки у мене спинка скаже до побачення. Тому я хотів купити мотоблок, але ж ну, купувати мотоблок на дві такі маленькі ділянки, то що? Трата грошей, правильно, зайва, наче. Тому десь в інтернетах знайшли отаку штуку. Отаку штуку. Типа, як вона називається? Міні-культиватор, коротше говоря. Ручний культиватор. Як воно працює? Дуже легко. Оця штука упирається сюди. І ви, виходить, оцими вилами вскапуєте землю, але замість того, щоб як лопатою це все піднімати у себе на горбі, і так, типу, гоп, я ж кажу, на третій раз я вже отак от буду потім ходити. То тут, виходить, замість мене оцю всю земельку підіймає фізика. Як казав Ньютон, що? Чи не Ньютон, неважливо, дайте мені точку опори, я вам переверну оцю земельку, бачите, раз, оп, точка опори, переверну земельку, раз, і все. І спинка вам каже дякую, і мама вам скаже теж дякую. Показую, як це працює. Раз. Раз. І навіщо культиватор, скажете ви, да? Раз. І виходить, якщо ти да, підійдеш ближче, я тут зараз ще чуть не вбився, то виходить, що у нас? Получається, я отак от перекидую, і іноді, якщо взяти трошки більше, то, звичайно, земля отак от комочками після зими це у нас, виходить, збирається, але нічого, вона така м'якенька, що ми просто плануємо взяти грабельки і це все отак от легенько, типу, розграбувати. Чи як сказати, розграбувати. І воно, та розгрібти, ну це ж не, це розгрібти, це не цікаве слово. І воно все має отак от стати, як наче після культиватора. Ідея така.
Оце сама класна команда, коли начальник теж працює. Правильно? А не просто командує. Вчіться. Правда, начальник у нас тут більше всього і робить. Ну, то таке. Ладно, шутка. Півгодини прокопав, півгодини картошка занурена. Ще важить ця штука кілограм, не знаю, 3-5 плюс-мінус. Ну, але коли її працюєш, ну, блін, легше, ніж лопата. І ще один момент. Отам земля в нас була перекопана, а отут, якщо там є пирій, травичка, ну, звичайно, так легко воно не буде. Воно, це треба пострибати всією вагою і все. І воно гнеться, ламається. Я боюсь, що зараз отут по провареному воно йому буде хана, бачите? Ну, я не хочу, типу ж, зараз я можу напнутися, звісно, воно погнеться, але ж ми не для того її брали. Коротше, працює воно нормально тільки по перекопаному, без пирія. І ще, блін, отак. Це я, ну, не втомився, але я вже захекався. Коротше. І ще я думаю, <clears throat> що нормально цією штучкою працювати на дачних діляночках, от на таких, на маленьких. Тут у нас в сумі, мабуть, скільки, ну, сотка чи трошки більше, бо батько оцей кусочок він обробив, каже, хвилин за 45. Ну, але ж це його вже ж вік, так сказати. Може я б зробив це і швидше, може б, правда, потім ще спав гарно цілий вечір.
Хвилин за 45, із них 20 отак сидів.
Ну, понятно, три перекура.
Да.
Але, ну ви зрозуміли, що ця штука хорошо для маленьких діляночок. Якщо у нас там огородик в іншому місці 4 сотки, то ми такою штукою не будемо це перекапувати, а будемо все ж таки там нанімати трактор, да?
Да?
Да.
Так.
Так.